Останнім часом я не можу заснути. Іноді пізно встаю. Я дуже люблю свою дружину, кохаю всім серцем. Але встаю часом пізно, тому коли моя дружина йде спати, я ще займаюся своїми справами. Сиджу в соцмережах, граю у відеоігри, дивлюсь телевізор. Сидячи на дивані, я задрімав. Я часто так роблю. Прокинувся від того, що мене трясе дружина. Вона стояла поряд і гірко плакала. Я спитав, що трапилось, але протягом деякого часу вона не могла чітко говорити. Просто тримала мене в обіймах і плакала. Я пестив її волосся і намагався втішити. Мабуть, їй щось наснилося. Моя смерть, наприклад, або як їй надійшов лист про якусь трагедію. Нарешті вона трохи заспокоїлася і сказала: «Давай просто трохи посидимо разом. Не хочеш розповісти, що сталося?» Вона подумала і відповіла: «Ні, я лише хочу провести з тобою трохи часу». «Я втомився», – сказав я, потягуючись. «Давай у ліжечко». «Ні», – вона майже закричала. «Ні, я не хочу заходити до спальні прямо зараз». Я задумався. Моя дружина могла іноді бути трохи дивакуватою, по-милому схожою на маленьку дитину. Можливо, повернення в спальню пробудило б в ній спогади про кошмар, що наснився. Тож ми сиділи на дивані і просто балакали про все на світі, крім того, що могло її засмутити. Вона зварила каву, і ми перекусили залишками вчорашньої вечері. Ми сміялися, згадуючи перші дні наших стосунків, і схаменулися лише о сьомій ранку. Я дуже втомився, кохана, і ти теж, я певен. Давай трохи поспимо, щоб не проспати всю суботу. Ні, не можна, благаю. Вона почала плакати. Чому? – запитав я. Що не так? Просто не можна. Прошу. Якщо ми зайдемо до спальні, все закінчиться, сказала вона зі сльозами на очах. Чому? Що у спальні? Я був дуже здивований. Невже вона зламала якусь родинну реліквію і тепер боїться мене розлютити? Почалася довга пауза. Вона намагалася заспокоїти свій плач, а потім... Там моє тіло. Я мертва. Я бачила своє мертве тіло. Бачила, як воно лежить у ліжку. Якщо ти його побачиш, то все скінчиться.
Це було вже занадто. Стало очевидним, що їй наснився кошмар, який здавався їй реальним. Ні, кохана, ні. То був лише страшний сон, все добре. Я пригорнув її до себе, намагаючись вгамувати її плач. Тобі просто треба добре виспатися. Тобі буде набагато краще, коли прокинешся, я обіцяю. Вона похмуро кивнула і тихо пройшла до спальні разом зі мною. Я вказав їй на порожнє ліжко, на якому, зрозуміло, не було жодних мертвих тіл. Бачиш, лише сон, давай приляжемо. Я грайливо застрибнув на ліжко, а потім підпер свою голову рукою, приготувавшись до чергової розмови. Вона лягла поруч і заплющила очі. То про що там був твій сон? Запитав я. Вона не відповіла. Діана, ти що, вже заснула? Посміхнувся я. Я штурхнув її пальцем. Вона була нерухома. Я помітив, що краї її губ трохи посиніли, і вона не дихала. Звісно, я запанікував. Звісно, зателефонував у дев'ять один один. Їй було лише двадцять сім, аневризма у вісні. Слідчий сказав, що вона була мертва за п'ять-шість годин до того, як я виявив її тіло. Я так сумую за нею. Сподіваюсь, що моя обіцянка виявилася правдивою, і де б вона не прокинулась, їй зараз краще. Дякую, що дивитесь, пишете коментарі та ставите вподобайки. Особлива подяка Аля сорок п'ять, Тетяні Бабіч та Роланд Прайс за фінансову підтримку каналу. Побачимось у наступній історії.